За півроку на південній ділянці кордону виявили понад п'ять сотень підробних військово-облікових документів. Серед них понад дві сотні документів були недійсними. Про це повідомили в Державній прикордонній службі. Водночас у Д П С У зазначають, кількість спроб перетину кордону за підробними документами останнім часом зменшилась, бо з вісімнадцятого травня прикордонники мають доступ до реєстру військовозобов'язаних «Оберіг».
В пунктах пропуску дуже багато виявлялось підробних документів, які надавали право, ну, вважалось, що надають право для перетину кордону. Але прикордонники виконували свої обов'язки, їх виявляли і, відповідно, правоохоронним органам передавали ці документи і осіб затримували. За півроку цього, за шість місяців цього року, значить, у нас на пунктах пропуска було виявлено двісті двадцять осіб з недійсними документами, які намагалися перетнути кордон іменно категорії чоловіків вісімнадцять-шістдесят років. Що мається на увазі недійсні документи, це були і будь-які довідки, які видавались на, на інших осіб, але в незаконний спосіб в більшості випадків.